Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І ми продовжуємо вивчати усну народну творчість, яка стала колискою нашої літератури. Отож, сьогодні на уроці легенди українців, спільне та відмінне в народних казках і легендах, ознаки фантастичного в легендах. Прочитаємо власне легенду «Неопалима купина», розглянемо протистояння добра і зла в легендах і символічні образи. Тож я запрошую вас у чарівний світ української легенди. Вона в душі моїй, моя Вкраїна, і з усміхом, і мудрістю в очах, овіяна легендами сумними, і горда все-таки, як в небі птах. Ось саме словами українського письменника Івана Світличного я хочу почати свій урок. Адже тут згадується про нашу кохану землю і про легенди. Але чому ж наша Вкраїна із усміхом і мудрістю в очах овіяна легендами сумними, на вашу думку? Ну, мабуть, тому що все життя наша держава змушена була боронити свою територію, боронити свій народ. І якщо ми візьмемо легенди, то у більшості з них ми побачимо боротьбу добра і зла, боротьбу українців зі своїми ворогами, або ж легенди про народних героїв, які обороняли український народ. І горда все-таки, як в небі птах. Адже справді, які б труднощі не випадали на долю українців, українці з усміхом і мудрістю, з казкою і піснею долають їх. Отож, про легенди. Поміркуємо, пропоную вам створити асоціативний ряд. Доберіть 5 слів асоціацій, які уявляються вам, коли ви чуєте слово легенда. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, які ви дібрали асоціації до слова легенда? Коли я чую слово легенда, мені відразу спадає на думку фантазія, щось таке незвичайне, таємниче, обов'язково якась загадка повинна бути в цій легенді. А ви що дібрали? Пишіть у коментарях. Пригадай, що таке міфи і легенди, яка між ними відмінність? Адже про міфи і легенди ми вже багато говорили на попередніх уроках. Чого навчають міфи і легенди? Чи вірите ви, що події, зображені у міфах та легендах, могли відбуватися насправді? А чому, на вашу думку, міфи і легенди належать саме до усної народної творчості?
Чи простежується на прикладі українських міфів і легенд боротьба добра і зла? Назвіть речі або матеріали, які, на вашу думку, не можуть горіти в вогні. І чому це відбувається? Ну, якщо ви на деякі питання затрудняєтеся дати відповідь, то сподіваюся, що протягом уроку ви ці відповіді знайдете, або ж ми їх знайдемо разом. Героями міфів були не лише явища природи, космічні планети, а й духи і боги, прабатьки родів і племен, якими часто визнавались тварини, птахи, навіть рослини. В українській міфології найчастіше це були Сокіл Род, Сварог, Дажбог, Перун, Волос, Макома та інші. Для того, щоб по-новому оглянути відоме в літературі, глибше зрозуміти фольклорні та сучасні твори, слід звертатися до сивої давнини, знати міфологію свого народу. Ось тому ми і вивчаємо українську міфологію, подорожуючи шляхами таємничості, загадковості, чарівності. Людині в цьому житті важко обійтися без таємниць і старовинних легенд, без тих казкових історій, що ночами нашіптують один одному планети. Наші предки вірили в те, що життя – це завжди рух, праця, боротьба, і були переконані, що в протистоянні доброго і злого переможе той, хто захищає, відстоює світло, справедливість і волю. Саме про це розповідає легенда «Неопалима купина». А ви, до речі, знаєте, що існує рослина, яка горить і не згорає? Тоді знайомтесь, це рослина ясенець, яку ще називають неопалима купина. Неопалима купина у Біблії – це терновий кущ, що горить, але не згорає, у якому Бог з'явився Мойсею, що пас овець у пустелі поблизу гори Синай. Коли Мойсей підійшов до куща, щоб поглянути, чому кущ горить вогнем, але не згорає, Бог звернувся до нього з куща, що горів, призвавши вивести народ Ізраїлю з Єгипту в землю обітовану. Неопалимою купиною в народі називають ясенець. Ясенці дуже гарні рослини, мають привабливі білі або рожеві п'ятипелюсткові квіти, зібрані в китицеподібні суцвіття. Причому чотири пелюстки спрямовані вгору, а п'ята – донизу. Чіткі темніші жилки на пелюстках зберігаються в центральній частині квітки, де на дні її міститься нектар. Ясенець має цупке темно-зелене непарно перисте листя, схоже формою на листочки ясена.
Мабуть, тому й назвали її лагідним словом ясенець. Ця рослина густо вкрита великою кількістю буро-чорних волосинок. Це своєрідні мініатюрні резервуари, наповнені ефірною олією. Завдяки їй ясенець має запах, схожий на суміш ароматів кориці та камфори. Спекотної літньої пори ефірна олія починає випаровуватися, може трапитися самозаймання. Квітка сама спалахує тремтливим, зеленувато-блакитним або рожевим полум'ям. Кілька секунд ясенець стоїть оповитий вогнем, та ще мить, і полум'я гасне. А рослина продовжує стояти неушкодженою, бо ж горіла не вона сама, а легкі речовини в повітрі навколо неї. Зустрівши ясенець у природі, будьте обережними. Речовини, які він виділяє, можуть викликати враження шкіри, отруєння організму. Крім того, це рідкісна рослина, що має лікувальні властивості. Ще за старослов'янських часів ясенець використовували для лікування різноманітних захворювань. У XII столітті в країнах Сходу його застосовували як добрий засіб від укусів змій. Нині настій трави ясенця дає визначний ефект у разі лікування захворювань шкіри. Ну що, цікава історія про таку рослину ясенець. Перш ніж перейти до роботи над змістом легенди «Неопалима купина», пропоную вам словникову роботу. Запишіть, будь ласка, слова і їх пояснення. Так, мова йтиме про Дорогобуж. Це давньоруське місто в Галицько-Волинському князівстві. Нині називається Дрогобич. Град – слово застаріле і означає город, тобто місто. Брама – це ворота, в'їзд у місто. Зело – тут зілля, рослина з особливими властивостями. І ультиматум – категорична вимога, попередження. Якщо не встигаєте, то натисніть на паузу і запишіть, а потім продовжіть слухати сьогоднішнє пояснення. Отож, було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа. Захисникам града зайди передали листа, пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. Ну, чисто тобі росіяни ото. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому випадку погрожували, що місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, із Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвища, де на золочених стільчиках сиділи королі.
Я приніс відповідь на ваш лист, сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину із схожим на ясенове листям та з блідорожевим суцвіттям на верхівці. Як, здивувалися владарі, оце й усе? Посланець поклонився. Мені старійшини доручили передати тільки це, а ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів, думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один: я знаю це зілля, воно горить і не згорає. Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожевоквітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: ми ніколи не завоюємо цієї країни. О, бачите, вони мудріші були, ніж росіяни. Тому я повертаю своїх воїнів додому і тобі раджу зробити те ж саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги завойовували наш край, але кожного разу залишилися з облизнем. А край зеленіє під синім небом та ясним сонцем, і щоліта тут рожево квітують кущі неопалимого зела, стверджуючи незнищенність української землі та її народу. Неопалима купина, так називається це зело, здавна так називається. Сам образ неопалимої купини використовується в Україні досить часто. Зокрема, значного поширення набула ікона, яка так і називається «Неопалима купина». На ній зображена Богородиця з сином на руках, вписується у восьмикутну зірку, яка складається з двох червоного і зеленого чотирикутників з гострими кутами і увігнутими всередину сторонами. Зелений колір означає кущ купини, червоний – полум'я, яке охопило рослину. Ця ікона, виставлена у храмі чи в хаті, нібито зберігає приміщення від пожежі та блискавки. Неопалима купина – поетичне відображення долі України та українського народу, яких тільки бід не випадало на наш край. Його палили, грабували, нищили, століттями різні заброди висмоктували животворні сили, забороняли українську мову і культуру, викорчовували саму назву Україна. Але, як писав наш великий Кобзар, не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Незнищенність нашої вітчизни, незнищенність нашого народу – ось що символізує рожевоквітна неопалима купина. Знай це. Отож, говоримо над змістом. Про яку квітку йдеться в оповіді? З якою метою чужоземці прийшли до Дорогобужа? Як тлумачили ворожі володарі відповідь мешканців? Чим дивувала ворогів небачена ними раніше квітка? На вашу думку, які риси характеру притаманні загарбникам та мешканцям міста? Що несе в собі образ неопалимої купини для України? І що цікавого ви дізналися з цього твору? Як ви розумієте вислів залишалися з облизнем? І тут вам в дужках підказочка, тобто зазнавали поразки, залишалися ні з чим. Знайдіть у тексті і прочитайте уривок, де йдеться про символічне значення вислову «неопалима купина». Стисло передайте зміст двох останніх абзаців легенди. Про що там йдеться? Ну, звичайно, ви здогадалися, роздуми про Україну. І яка ж вона головна думка твору «Неопалима купина»? Будь ласка, дайте відповіді письмові на ці питання у зошиті. А ми працюємо далі. Чи знаєте ви, що неопалима купина – це стародавній прообраз Богоматері, найбільш шанований у християнській іконографії? Є і християнське свято Неопалима купина, воно відзначається щорічно 17 вересня. Віряни моляться неопалимій купині, Богоматері, прохаючи захистити дім і худобу від блискавки та вогню. Проаналізуємо, діти, визначимо, яка ж тема, головна думка цього твору. Тема – це зображення боротьби захисників міста Дорогобужа, котрим кмітливість принесла перемогу над завойовниками. А головна думка – це незнищенність української землі та її народу. Обов'язково запишіть. Розглянемо будову твору. Так, у експозиції, тобто в зачині, розказується, що два королі підступили до стін міста Дорогобужа. Зав'язка, тобто перше зіткнення героїв – це вороги ставлять ультиматум дорогобужцям. Розвиток дії. Із Дорогобужа вийшов посланець, вороги привели його до короля. І найбільш напружене місце у творі – це саме посланець дає бадилину неопалимої купини. Ну і розв'язка. Вороги зрозуміли відповідь посланця і відступили від стін міста Дорогобужа. Отож розглянемо, які ж ознаки казки і ознаки легенди у легенді «Неопалима купина». Так, ознаки казки – це казковий зачин, було це дуже давно, слова повтори, думали, думали, і, звичайно, добро перемогло зло. До речі, хто в легенді на боці добра, а хто на боці зла? Ви зрозуміли?
Ну і ознаки легенди. Розповідь про незвичайну подію, захист міста Дорогобужа від завойовників. Персонажами виступають тільки люди. Ну, тобто такі події, які, в принципі, могли відбутися насправді. Начебто і чарівного тут нічого немає. Зато який підтекст, і зато яка ідея, який основний зміст, який він насичений символами. Звернули увагу? Закінчіть речення. Рослина неопалимого зела символізує що? Твір переконує читача, що в житті перемагає не сила, а темою легенди «Неопалима купина» є зображення боротьби чого? Кого? Основна думка твору – це ствердження незнищенності кого чи чого. Допишіть, будь ласка, речення, для цього натисніть на паузу, а далі продовжуйте працювати разом з нами. Отож, ми дуже часто говоримо, що в міфах, в легендах, в казках переплітаються добро і зло. Ну і завжди, в принципі, добро перемагає зло. Що ж воно таке добро і що ж таке зло? Добро – це благо, щось правильне, позитивне. Людській волі є властивим бажання добра, краси або правдивого щастя. Кожна людина гостро відчуває природне бажання добра, яке б зробило її щасливою. Добро протистоїть злу, поганому, руйнівному, негативному початку. Зло – це щось погане, якась кривда та несправедливість, тобто все, що викликає в нас незадоволення, огиду, або взагалі оцінюється нами негативно. У душі кожної людини завжди живуть ці дві несумісні протилежності – добро і зло. Хто з них переможе, такою і буде людина. Дуже важливо, щоб душі більшості з нас були чистими, щедрими, щоб зло не мало змоги оселитися там і перемогти. Пригадайте ті казки, які розповідали вам бабусі, мами, у них завжди перемагають справедливість, правда, добро, незважаючи на важкі перешкоди та вчинки поганих персонажів. У них герої знешкоджують страховиськ, відьом, підступних тварин. У казках завжди щасливий кінець. Завдяки їм ми знайомимося із добрими героями, хоробрими воїнами, відважними принцами, богатирями і намагаємося їх наслідувати. Та, недолюблюючи поганих, ну, чахлика невмирущого, бабу-ягу тощо, казки вчать доброти, милосердя, любові. Вони наші перші вчителі, розрізняють, бачити добро і зло.
Підсумуймо. Давні греки уявляли душу у вигляді метелика. Наша українська душа на крилах має візерунок жовтогарячого сонця і блакитного неба. Живиться вона життєдайним нектаром неопалимої купини, квітки, що символізує незнищенність духу, непохитність віри, незламність волі українського народу. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці 10-11 ви ще раз прочитаєте цю легенду і обов'язково складіть та запишіть план. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте хороші книжки, бо книжечки надають крила. А я вам кажу до побачення і тихого дня!